Дитячий садок у селі Вільшаниця став переможцем обласного конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. На цей садок в облраді виділили сімсот сорок тисяч гривень. Цей заклад не будували з нуля, його відкрили ще за Радянського Союзу та потім через скрутну ситуацію в державі закрили. А лише у дві тисячі сьомому році його знов вирішили відновити. Реставрують його по черзі сільські голови уже довгих десять років.
Наш голова, сільський голова Бажалук Дмитро почав відновлювати. Він поставив вікна, зробив опалення, двері поміняв. Потім почав відновлювати, продовжив роботу сільський голова Рапій Михайло Михайлович. Так само фасад зробив, паркан зробив, ну і внутрішні роботи почалися робити. Тепер за теперішнього голови Ющишина ми завершуємо роботу над садочком.
Зараз садочок красується на усе село. Яскравий фасад із теплими кольорами говорить жителям, що майже готовий. Всередині уже встановлені санвузли. Обіцяють відкрити садок уже цього року.
Повністю готові, ще треба на, на комплектацію, і на облаштування, і на май... ігрові майданчики, ну, поруччя, власне, ну такі дрібнички.
Всередині приміщення потрібно ще облаштувати меблями. Треба ліжок, столів і іншого приладдя, необхідного для дітлахів.
Ну, приблизно вісімсот тисяч, бо майданчики, ну і кухня дорога, ну і меблі на три групи, на сімдесят п'ять чоловік садочок розраховано.
В обласній раді запевняють, що коштами допоможуть. Та й Олександр Сич зауважує, що цей дитсадок є прикладом не лише консолідації зусиль влади усіх рівнів, що спільно зуміли відновити такий заклад, а й розвитку села загалом.
І багато таких садочків типових, колись збудованих і попропадали по селах. От, е, небайдужа громада села, небайдужі лідери села, і попередні, і теперішні, робили все можливе. От, як знаєте, як то кажуть, довбали, довбали, довбали. Сотня, дві, три там, тисячі, і кожного року, кожного року, і сьогодні садочок вже готовий до відкриття. Звичайно, там треба ще допрацювати, там треба порядка вісімсот тисяч вкласти, але діти будуть мати прекрасне приміщення. От, а люди будуть мати прекрасну роботу, тому що якщо в садочку буде працювати півтора десятка людей, то для невеличкого села це велика кількість робочих місць.
У селі жартують, що тепер ще й працюватимуть над збільшенням народжуваності. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.